Місце Старого Заповіту, книга «Вихід», сімнадцятий розділ з восьмого вірша. Вихід сімнадцять вісім і до кінця. «І прибув Амалик, і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса, мається на увазі Навина, вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці». Сідайте, будь ласка. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому. А Аарон та Хур підтримували руки йому. Один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця, і переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амаликову з-під неба. І збудував Мойсей жертівника і назвав ім'я йому Єгова Нісі, і проказав він, бо рука на Господньому прапорі. Господеві війна з Амаликом із роду в рід. Брати і сестри, ми бачимо цю історію, ми її прекрасно знаємо. Знову ж таки, ми розуміємо, що це є Боже Слово, це не людське Слово. І Господь завжди має якусь ціль, коли Він щось робить. І от, зокрема, коли Він через Мойсея дає нам оцей випадок з життя Ізраїля почути, побачити, там є смисл, там є глузд оцієї історії. Це не просто художня книжка, це є Боже Слово, і це є урок для нас. І ми знаємо, що вже от в Новому Заповіті апостол Павло в післанні до Коринтян каже, що це все написані приклади для нас, щоб ми там і описуючи, описується, щоб що би ми не робили або що робили, маючи приклад з Ізраїля, які описані у цьому старому заповіті. Ви знаєте, друзі, що багато є у Слові Господньому істин, правд, які прямо треба розуміти. Наприклад, коли ми читаємо десять заповідей, що там треба тлумачити? Це просто пряма мова, вона зрозуміла, це є закон. Коли ми читаємо, наприклад, Нагірну проповідь, так само. Але є місця в Слові Господньому, де описується якась подія, Або, наприклад, в поетичних книгах там так само є такі речі, що описується щось, і воно не має прямого смислу змісту, а там е, закладений інший смисл, який е, ми можемо витягнути, знаєте, як рафінувати з е, цієї історії. Наприклад, от ми розуміємо, що е, коли говориться про Єгипет, от поняття Єгипту, да, ми всі прекрасно знаємо, що Єгипет є, була така держава, вона і зараз є, там в рабстві був ізраїльський народ, але сам Єгипет у Слові Господньому є прообразом, ви знаєте, світу. Наприклад, Йордан, річка Йордан, вона і сьогодні, ця річка є, але е, сама річка, вона часто у Слові Господньому є прообразом смерті, переходу з цього життя в те. І інші приклади таких є багато у Слові Божому, коли ти читаєш і розумієш, що це не просто пряма якась мова, а воно має, як ми говоримо, такий собі завуальований смисл, є друга думка або щось інше Бог вчить через це. І от е, з такого списку і ця історія. Це історична книга. Це був, був такий факт, да, що прибув Амалик, і він хотів воювати з Ізраїлем у Рефідімі, і потім ця війна насправді відбулася. Це був такий факт. Що це за народ Амалик? Це нащадки, якщо я не помиляюся, Ісава. І сам Ісав, ви ж знаєте, він народжений перед Яковом. І є така думка, я також цієї думки тримаюся, що Амалик є якраз прообраз нашої старої природи адамівської. І ми знаємо Слово Господнього, що оця стара природа, вона ніколи не покоряється Богу, вона завжди йде, йде проти. І навіть у нас, у віруючих, оце наше, наше тіло, ста, е, наш організм, він не має ніякої перспективи, тому що він е, просто розкладеться у землі, коли ми помремо, і коли ми воскреснемо, ми будемо в іншому тілі. Тобто ви розумієте, що от тіло, а в ньому є і ця природа, яку Слово Господнє називає також тіло, плоть, то е, воно не має ніякої перспективи. Воно йде в погибель. Але ми ходимо ще в цьому тілі, і в нас є три основні вороги, з якими ми повинні воювати. Це сатана, це світ і тіло наше, стара ця природа. І от тут якраз описана оця війна е, між Божим, от, зокрема, Божий народ воює з старою природою. От і прообразом цієї старої природи є оцей народ Амалик.
Подивимося зараз спочатку на саму цю історію. Іде Ізраїль з Єгипту у свою землю. Господь, звичайно, робить чудеса, і вся ця дорога до Йордану, та потім вже і після того життя все Ізраїля, це фактично одні чудеса. Але особливо в пустині, коли вони йшли туди у свою цю землю, яку Бог їм пообіцяв ще Аврааму, то сорок років вони йшли в пустині, і ми бачимо, що немало з євреїв у цій дорозі вони знемогли. Їм стало важко йти. От е, з, так часто буває, наприклад, є клас дітей, і вони приблизно одного віку, і є урок фізкультури. І от діти біжуть. Одні швиденько біжуть і без проблем навіть не мокрі ту дистанцію, інші там посередині, а ще інші ледве-ледве добігають, а деякі взагалі не, не добігають. Отак і наше життя, це духовно є, дехто з нас, хто йде так швидко, рівно за Ісусом Христом, без проблем ні в кого немає. Але є такі, котрі особливо знемагають у цьому шляху за Ісусом Христом. І такі самі люди були серед євреїв, які йшли в цю їхню землю, яку їм Бог пообіцяв. Про них сказано в другому місці, так, так само в П'ятикнижжі, що Амалик, знаєте, як, ну з ким можна це порівняти, як, як вовк, як хижак. От коли стадо йде, і є хворі, скажімо так, члени стада, там, чи вівці, чи якісь інші там тварини, от, і вони відстають, вони відбиваються від стада, і, і вони підбігають, і оте, що хворе, кволе і слабе не може йти, вони шматують, вони хочуть з'їсти, знищити. І от так само поступав оцей Амалик, коли от євреї йшли, вони нищили слабих. І ми маємо вже у писаннях апостола Павла таку заповідь вже до церкви, що ми повинні підтримувати, підкріпляти тих, хто слабі. Мається на увазі не, не стільки фізично, а такі є серед нас, ну, скажімо так, духовно слабі люди, їм важко, їм постійно якась депресія, щось одне, друге, третє, десяте. І нам, іншим дітям Божим, їхнім братам і сестрам, треба їх підтримувати, потішати і так далі. Тому що, якщо цього не робити, тут як тут підходить сатана. Він часто працює через тіло, через цю стару природу, і велика, великий ризик, що відіб'є, і такі душі можуть пропасти. От таке було там і в, на цій дорозі євреїв в їхню землю. І от ми бачимо, що повинен бути бій, повинна, повинна бути ця війна. І Мойсей, поставлений у цьому народі за керівника, він кличе до себе Ісуса Навина, який по віку від нього молодший.
І каже, що я буду на верхів'ї гори, а Божа палиця буде зі мною. А ти будеш з народом там внизу воювати з Амаликом. Така цікава думка є, брати і сестри, що, по-перше, неправильно уникати війни з Амаликом, це перше. Якщо ми будемо уникати війни з Амаликом, то він обов'язково нас переможе. Оця стара наша природа. Війни нам з Амаликом не вдасться уникнути. Хто з нас, з віруючих, уникає цієї війни, він в поразці, він може загинути. Воювати по-любому треба з ним. І ми бачимо, що як події відбуваються. Молоді люди, відносно молоді люди, воїни, вони сходять на, на другий день туди вниз, керує ними Ісус Навин, а на горі, на горі лише троє старших чоловіків. Мойсей, його рідний брат, який на три чи чотири, не пам'ятаю, років старший від нього Аарон, і Хур. Троє старших людей на горі. І тут ми бачимо, відбувається бій. Бій. Війна дуже, ну, бачимо по наших навіть обставинам, постійно такому, знаєте, в напруженні, коли ми чуємо слово війна і так далі. Коли десь воно далеко, це одне. А коли воно близько, близько, от, наприклад, ці люди, котрі біженці, які от дуже близько їх це торкнулося, вони це дуже добре розуміють. Ми вже більше це розуміємо, а це буквально вже близько. От сам факт війни. І от народ воює там внизу, Ісус Навин на чолі цього народу, а на горі Мойсей і цих двоє е, старших чоловіків. І подивіться, яка е, цікава річ, як Бог нам показує цю всю картину. По плоті, ну, по-людськи, да, ми дивимося, що основні події, напевно, відбуваються там внизу. По-перше, там війна, її видно. І дуже багато людей, дуже багато. Як з одної, так і з другої сторони. І весь цей, цей рух, цей, ця, ця, ця війна. І ти думаєш, що головне відбувається тут. І це всі так, переважна більшість людей так думає. Але в Божого народу не так. Основні події відбуваються не внизу, там, де більшість і там, де молоді. А основна подія на горі, де троє старших чоловіків. І в них так само там наверху війна. Ці, скажімо так, ну, напряму з цими амаликитянами воюють, а, у, а яка війна у Мойсея, Аарона і Хура? З ким вони воюють?
З ким? Оці троє старших чоловіків. Можливо, і в руках мечів нема, зброї цієї фізичної нема. А в них духовна війна. А в них духовна війна. І тепер ми бачимо по цьому прикладу, що основні події відбуваються там на горі, а не внизу. Як саме? Ми розуміємо, що коли Мойсей піднімає руки, то це ж що це таке, коли Мойсей піднімає руки? Що це таке? Це молитва. Старший чоловік, керівник у Божому народі, який по віку і не може воювати там такою, скажімо так, звичайною війною і не потрібно, а в нього інша війна. Він на горі молиться про цих молодших внизу. І тепер подивіться, брати і сестри, яка цікава така думка, на мою, на мій погляд. Коли він там наверху, старший чоловік, тримає, читаємо, руки вверх, тобто молиться, то результат цієї молитви Мойсея внизу який? А ці молоді євреї на чолі з Ісусом Навином, коли Мойсей тримає руки вверх, тобто молиться, да, вони перемагають. Вони перемагають. Тобто, ви бачите, це є духовна війна, це не є війна плоті, це є духовна війна. Плоть задіяна, але не там центр, а центр дух, там, де Мойсей. І подивіться, що виходить, що думаєш собі, ну що таке молитва? Там став на коліна, чи сидиш. От тут ми бачимо, що Мойсей взагалі сидячи молився. Ну, потім йому він сів на камінь. І подивіться, він тримає руки вверх, молиться. І що з, з часом з руками старшого чоловіка стається? І він слабне. Старший чоловік. Перший в, в Божому народі. І так само у нього руки слабнуть. Що це означає? Навіть зрілі духовно люди в народі Божому, коли вони воюють у цій духовною війною, вони слабнуть. В них руки опускаються. І це природньо, це нормально, це не є щось таке, що ну, не, недобре в принципі. Просто такий факт, так воно є. І що стається далі? Підходять двоє інших до нього, так само старших людей з Божого народу, не молоді, і Мойсею руки що? Підтримують. І Мойсей далі продовжує що? Молитися, тобто духовну цю війну він продовжує. І вже не один, а скільки? Вже три. Що ми бачимо, який результат? Коли у Мойсея руки опускалися, коли він один молився, то там внизу євреї терпіли поразку.
А коли він тримав руки вверх, то вони перемагали. Коли ж Мойсею ці двоє його, скажімо так, друзів, ну, служителів, підтримували його руки, тобто вже не один молиться, а скільки? Три старших чоловіки, зрілих служителя. Да? Не один, а три. І підтримують його головного, то ми бачимо, що дотиснули внизу євреї Амалика і перемогли. Урок. Е, у цій війні центр подій не те, що ми бачимо, а те, що ми не бачимо. Ми так само постійно на війні тут. Наша війна, ми читаємо у Слові Божому післання до Ефесян, не проти тіла і крові, тобто не проти людей наша війна, а проти духів, проти піднебесних духів злоби. Вони з нами воюють, і ми повинні так само наступати. І подивіться, який урок. Е, оці тілесні пожадливості, проблеми з тілом, да, наскільки я оце от бачу, вони є не лише у молодих віруючих людей. Це є і в середнього віку, думаю, що і в старших це є. Але коли ми дивимося про молодих віруючих, да, ну, відносно молодих, да, то в них є оці спокуси великі плоті, плоть хоче того, що противне духу. І це ж війна. Коли молоді наші брати і сестри переможуть, якщо ми дивимося на цю історію, коли старші люди будуть їх бити словами, що ж ти робиш, це ж не можна і так далі, чи коли ці старші люди чи бачать проблеми в молодих віруючих, чи знають, що вони є, в першу чергу що? Моляться, а не осуджують, не словами опускають молодих людей, не б'ють їх, а моляться. І коли старші люди в церкві, особливо брати, моляться про молоде покоління, особливо про хлопців, про чоловіків, бо це особливо. Ви, ви, ви спостерігаєте, що зараз відбувається взагалі, ну, взагалі в народах, і, зокрема, у церкві, яка, яка тенденція є. Ви подивіться, що сатана зараз сильно б'є на чоловіків, на хлопців, на чоловіків. Ви це бачите чи ні? На голову сімей, на тих, хто мають бути головами сімей. І вони стають такі, знаєте, інфантильні, такі, ну, як ми кажемо, ніякі. І дуже часто от навіть жінки беруть, ну, як то кажуть, вже керівництво в свої руки. Добре це чи не добре, це не, не моя тема. Але воно так є. Ну, воно, в принципі, неправильно. І от ми бачимо, що щоби особливо молоді хлопці, молоді чоловіки, брати в церкві перемогли оцю стару природу, не піддалися цьому. Особливо важливо, щоб старші брати молилися про молодших, щоб Господь дав їм перемогу у цій боротьбі. А війна зараз жорстка.
Ви подивіться, мало ми е, дивимося і беремо інформації оцієї грязної, особливо через інтернет. Спокус дуже багато. І багато з нас вже заражені цим. Дуже багато. І по поразках живемо. Тому потрібно особливо, щоб е, старші брати, по прикладі Мойсея і цих двох братів, це, це також важка така робота, важка праця, молитися, серйозно молитися, але молитися, робити це. І тоді по молитві старших, бо це сила, Бог дає перемогу. Неодноразово я таке чув, що от коли є родина, да, наприклад, є молода сім'я, а в них є батьки з одної і з другої сторони, да, і в чоловіка, і в жінки, і вони віруючі. І вони моляться про цю молоду сім'ю. І потім свідчать багато таких сімей, що я себе, ми себе відчуваємо в нормальному, скажімо так, духовному стані. До слова хочу сказати, це не означає, що молоді не повинні молитися. Це навіть не, не, не обсуджується. Повинні. Але коли є підтримка старших ззаді, знаєте, з тила, скажімо так, то набагато легше. І коли, буває, помирає хтось з батьків, і, як ми кажемо, перестає бути один або два молитвенника, які підтримували от цих молодших. І вони свідчать, що стало мені як після смерті тата, мами, тестя, тещі. Тяжко. І от ми бачимо, наскільки це є важливо, наскільки це воно дійсно діє. Тому хочу <laughs> закликати всіх, хто чує, хто читає, хто розуміє просто відновити це в пам'яті, хто не знає, практикувати, особливо старші люди в церкві. Брати, підтримувати в молитві молодих, не осуджувати, в першу чергу, не бити словами, а отак, як ці троє, підтримувати молодих у цій боротьбі, у цій війні. І Господь дасть перемогу. Тому що ми бачимо, що е, ключик оцієї перемоги був не на самій тій війні внизу, а на горі, де були Мойсей, Аарон і Хур. Я думаю, що з цим зрозуміло. І зараз ми будемо молитися, але ще не хотів би звернути увагу на, як я думаю, похожу ситуацію вже в новому заповіті. Ми бачимо війна, ми бачимо гора, ми бачимо керівник Божого народу Мойсей молиться, і внизу перемагає е, народ, оце, цього Амалика, оцю стару природу. А тепер дивимося на новий заповіт. Уже не Мойсей, а Ісус Христос наш Господь. І так само гора, і гора переображення. Лука передає цю історію таким чином, що Христос пішов на гору помолитися. І коли Він молився, то образ його що?
Переобразився. Одяг став білий-білий, як сніг, що білильник не може на землі так відбілити, і увесь Христос перемінився під час молитви. Бачите, як тут, в Старому Заповіті, в історії з Мойсеєм, Аароном і Хуром, яка велика сила молитви. Вона не видна фізичним оком, але ми бачимо по факту, як воно діє. І тим більше вже в Новому Заповіті.